Це для нас.
Запам'ятовування за допомогою образів. Ейдетика більше про запам'ятовування, але те, що я побудувала, це вже не зовсім ейдетика, це мої вже методичні розробки, в основу яких покладено нестандартне запам'ятовування.
От як звідси можна зняти правило про однорідні члени речення?
Однорідні означення, якщо, перше, вони характеризують предмет в одному плані. У нас висить білизна, тобто різні предмети білизни висять, але це жовте, зелене, фіолетове. Тобто, якщо характеризує предмет в одному плані, тоді означення однорідне. Якщо друге правило візьмемо, ну, будемо довільно брати порядок, якщо предмет характеризується в суто позитивному чи суто негативному значенні, я завжди кажу, дивіться, це тато, він залишився з маленькими пацючками, у нього є молоко, пляшечка, але ця пляшечка одна. Тобто суто позитивно, що молоко в нього є, суто негативна пляшечка одна. Ну і якщо ближче роздивитись, тут видно тут плюсики, а тут видно мінусики. Тобто плюс-мінус, суто негативно, суто позитивно, це зразу знімається.